Салют, друзі! Tactic Blog на зв'язку. І сьогодні відео більше буде розмовним, ніж якимось демонстративним. Я хотів би сьогодні підняти з вами тему стосовно, що ж таке E D C. Так як ця тема безпосередньо є дотичною до мого каналу, я мав би зняти це відео ще, напевно, на початку створення свого каналу, але чомусь на той момент до мене не прийшла ця ідея. Зараз вже я маю певний досвід, певні якісь думки стосовно цього питання і хотів би з вами обговорити цю тему і висказати певні свої якісь думки, до чого я дійшов за роки, так сказати, приналежності до цього E D C ком'юніті. Першочергово, я, напевно, зараз здивую всіх, адже багато людей, які не є дотичними до теми E D C, вони все рівно є частиною цього ком'юніті, так як кожна людина кожного дня, відправляючись на навчання, роботу або просто в магазин, має з собою E D C набір. Що ж таке сама абревіатура E D C? Це Everyday Carry, речі, які ми кожного дня носимо з собою і використовуємо, або речі, які ми з собою носимо, і вони можуть нам знадобитись у самий відповідальний момент. Це щось типу НАЗу. Речі бувають різні, кожна людина індивідуальна, кожна людина має свій якийсь індивідуальний E D C набір. Єдине, що нас об'єднує, це те, що ми використовуємо ті речі, які полегшують наше життя, які дозволяють нам бути більш мобільними, більш захищеними і більш функціональними. Я ось виклав такі основні речі, які в більшості з нас є з собою. І, ну, звичайно, ми в чомусь переносимо свої речі. От тут лежить моя сумка, з якою я ходжу кожен день. Кожна людина має при собі або смартфон, або звичайний якийсь кнопковий мобільний телефон. Кожна людина має гаманець, кожна людина має ключі від е, свого будинку чи квартири. Е, вже більш такі е, досвідчені юзери, які виконують кожного дня більшу кількість різних задач, вони вже е, доукомплектовують свої E D C певними інструментами, які дозволяють їм виконувати ці задачі більш ефективно. Це такі інструменти, як, наприклад, ніж, запальничка, хто займається якимись роботними, ремонтними роботами, вони мають при собі ще якийсь невеличкий ремонтний набір, якісь там, наприклад, мультитули, викрутки і так далі.
Що важливо в самій цій E D C культурі? Багато хто якось з великою обережністю до цього ставиться, так як вони не розуміють саму суть. Все, що ви носите, все, що ви використовуєте, допомагає вам у повсякденному житті, а відповідно полегшує його. І це все узагальнилось в такий термін, як E D C. Насправді, сама ця культура прийшла до нас із Заходу, в американців ця тема була більш розвинута. В Україні за неї почали говорити, ну, напевно, років так десять назад. Зараз ця тема більш актуальна, так як ми перебуваємо у стані війни. Кожного дня будь-яка людина, яка виходить з свого дому, вона може зіштовхнутися з різними труднощами, які пов'язані з війною і з нашим недосусідом. Так як ми хочемо бути в безпеці, так як ми турбуємось про своє життя, ми доукомплектовуємо свої E D C-набори якимись там елементарними аптечками, і вже тут в нас E D C-набор, набір, який для нас був звичний в минулому, так сказати, довоєнному житті, доукомплектовуємо його якимись безпосередньо речами, які можуть нам стати в нагоді. Взагалі, якщо взяти в загальному будь-який E D C-набір, він складається зі схожих речей у всіх. Так як я казав раніше, це гаманець, ключі, телефон. Потім вже кожна людина, спираючись на власний досвід і на ті задачі, які вона виконує кожного дня, його доукомплектовує. Я вже неодноразово знімав відео про свої E D C-набори, ви могли бачити, що я використовую з собою. Багато людей передивилися свої речі, які вони використовують кожного дня, і доукомплектували їх потрібними якимись інструментами. Це ком'юніті і взагалі саму суть E D C не потрібно боятись. Не думайте, що ви якісь плюшки, незвичайно, якщо ви будете носити купу різного непотрібного спорядження, навряд чи це вам покращить життя, але якщо використову-, якщо ви носите якісь речі і навіть не використовуєте, але вони вам додають спокою, в цьому нічого поганого не було, ну, не буде. Подобається, будь ласка, носіть. Якщо говорити про саму філософію E D C, то вона з кожним роком розвивається і багато людей переходять в дане ком'юніті, стають частиною даної субкультури за рахунок того, що вони розуміють, що краще мати і не потребувати, ніж потребувати та не мати під рукою потрібного вам інструменту. Тому, друзі, сподіваюсь, я надав вам коротенько інформацію про саму цю E D C-двіжуху. Ще б хотів би зазначити, що наразі, на даний час в Україні вона почала дуже стрімко розвиватися, з'явилось багато різних спільнот, інстаграм-сторінок, ютуб-каналів, які ведуться українською мовою і спрямовані на україномовного споживача. Це дуже круто, це об'єднує. Взагалі, ну, люди, які цікавляться E D C, це дуже цікаві люди, це багато майстрів, які виготовляють різні прикольні гаджети, які виготовляють інструменти, які полегшують нам з вами життя. І взагалі, ну, це круті люди. Тому, якщо у вас залишились ще якісь питання по темі, я вас запрошую в коментарі. Так само в описі до відео я залишу посилання на інстаграм-сторінку ю ей E D C Community, де ви зможете долучитись, щоб подивитися фотографії, відео того, що носять е, українці наразі на своїй E D C, а також зможете вести спілкування з однодумцями. Ну і наостанок я вам хочу сказати, що кожного дня ми повинні пам'ятати, що ми наразі перебуваємо в стані війни. Кожного дня на фронті гинуть найкращі з нас. І не варто якось абстрагуватися від цього. Якщо ми з вами не знаходимося безпосередньо на фронті, то наш вклад в перемогу має бути відчутним. Не забувайте підтримувати військо, не забувайте донатити і, найголовніше, не звикайте до війни. Ви маєте робити, ми всі маємо робити максимально для того, щоб вона скоріше закінчилась. І тільки від нас усіх залежить, яким буде фінал цієї війни. Тому давайте разом діяти, давайте підтримувати. Я впевнений, що кожен з вас знає благодійні фонди, які допомагають війську. І я був би радий, якщо після перегляду цього відео ви б зайшли на фонд, якому довіряєте, і задонатили на З С У. Наразі дякую вам за перегляд. Слава Україні! До нових зустрічей!